В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дивний Бог у святих своїх. Дорогі у Христі, браті і сестри, коли ми пізнаємо Бога, ми на кожному кроці, з кожним промінчиком нашого духовного відкриття для себе все більше і більше переконуємося, наскільки Бог дивний. Але серед усього, що нас дивує в цьому світі, напевно, найдивнішим, найдивовижнішим є святість людей, яку ми бачимо, яку ми споглядаємо. Святість, яка не сама собою виникає, святість, яку не самі собою люди здобувають, святість як Божий дар, а водночас як здатність людини цей дар засвоїти. Сьогодні, в першу неділю після сходження Святого Духа на апостолів, ми вшановуємо пам'ять усіх святих. Саме так називається сьогоднішня неділя – неділя всіх святих. Кожен зміг би задатися питанням, а навіщо нам такий день? Ми ж кожен день якихось святих святкуємо. І їх є дуже багато. На кожен день по кілька десятків, може й сотень, а деколи й тисяч припадає. На це є кілька причин. Перша вагома причина. Власне, чому церква встановила сьогоднішнє свято відразу після того, як Дух Святий зійшов на апостолів. Щоб ми могли побачити плоди зішестя Святого Духа. Дух Святий, який прийшов у цей світ, який оселився між нас, який просвічує людські душі, серця, він дав можливість людям стати святими.
Можемо бути певними, якби Дух Святий не зійшов, ніяких би святих ми не бачили. Не могла б людина досягти святості. Благодать Духа Святого ми часто порівнюємо із живильною вологою. Ви знаєте, що якщо не піде вчасно дощ, марна праця агронома. Якщо ти трудишся на землі, а не даси рослині вологи, вона помре. Отже, Дух Святий стає джерелом життя, джерелом святості. Друга причина, чому ми вшановуємо всіх святих в один день, це таке уособлення чи особливе піднесення самого явища святості. Попри те, що ми святих вшановуємо в кожен день, у кожного в свій час, ми виділяємо ось цей день для того, щоб їх разом зібрати. Ну, це легко порівняти. От ми святкуємо, скажімо, там День матері. В кожної мами є свій день народження, День ангела. Але ми всіх матерів вшановуємо в один день, щоб піднести ось цей сам, саме явище материнства, прославити його як особливе покликання, особливе служіння. Так само і тут. Кожного святого є свій день, а ми сьогодні ось цю святість їхню узагальнюємо, і ми по-особливому прославляємо тих, які відгукнулися на поклик Божий, тих, які робили все для слави Божої. Ще одна причина є, чому ми сьогодні святкуємо всіх святих. Інколи сьогоднішній день ще називають Днем невідомого святого. Ви ж маєте бути певними, що не вичерпується кількість святих тими іменами, які ми в календарі зустрічаємо. Їх набагато, набагато більше. І зауважимо, в тому числі серед наших сучасників. Є безліч святих, про яких ми навіть не знаємо і навіть не підозрюємо, що вони святі. Бо святість найчастіше здобувається в тиші. У більшості святі – це ті, які служили Богові сам на сам.
Окремих Господь відкривав світові. Він казав, що не може сховатися місто, яке знаходиться наверху гори, і, засвітивши свічку, не ставлять її під стіл, а ставлять на столі, щоб всі, хто входять, бачили світ. Але тим не менш, є дуже багато святих, які від нас приховані. Є на то багато причин. Ну, одна із них, скажімо, така, вона пов'язана з тим, що святі, вони ж були люди. Вони мали якісь свої слабкості, мали якісь свої помилки. І якщо б ми десь собі подумали, ось ця людина свята, а вона до того робила ось такі-такі речі, ми ж це бачили, це ж на наших очах відбувалося, ми подумали, та яка тут святість? Що тут особливо? Та й зрештою, напевно, і нам всім так можна робити. Так, святі вони падали, вони грішили. І ми часто можемо бачити падіння будь-якої людини. Але чому Господь закликає нас нікого не осудити? Бо ми знаємо, можемо бачити, принаймні, гріх людини, але не можемо бачити її покаяння, її справжнього навернення, її лікування духовного. А ось саме воно стає запорукою святості. Ну і остання, найважливіша, напевно, причина, чому ми сьогодні святкуємо всіх святих. Сьогодні ви чули, як апостол Павло у посланні до євреїв описує нам подвиги святих, як вони своєї святості досягали, які перемагали царства, а яких катували, перепилювали пилами, звірам диким їх давали на трапезу, так би мовити. Вони все це робили силою Божою, але далі апостол підводить до того, що ми всі повинні скинути з себе тягар гріхів. І в другому уривочку, який ми сьогодні слухали, апостол закликає: «Будьте подібні мені, як я Христу». Що в цих словах? Апостол Павло нагадує нам, що святість – це наше завдання, це наша мета. Ми живемо для того, щоб бути святими. Він, до речі, так і казав в одному зі своїх послань. Воля Божа – то святість ваша, він казав. Отже, коли ми споглядаємо на святих, ми ніби дивимося на ось таку картинку, взірець, який треба наслідувати, який треба втілювати в своєму особистому житті.
Невже ви думаєте, що ми не можемо стати святими? Можемо. Мусимо. Не маємо права ними не стати. Інакше даремно проживемо своє життя. Все, що зробили, воно буде помножено на нуль, якщо ми не станемо святими. Тому стараємося не тільки звертатися до святих, прохаючи їхніх молитов за нас, з тої чи іншої причини. Ми часто знаємо, до якого святого, в якій причині треба молитися. А ви знаєте, чому церква виділяє окремих святих, до яких треба молитися в окремих проблемах? Не тому, що тільки вони можуть цю проблему нам вирішити. Проблеми вирішує Бог за їхніми молитвами. Церква нам підказує, що ось ця людина цю проблему най- найлегше подолала. А ти дізнайся, що це за святий. Почитай його життя, і ти знайдеш відповідь на свої запитання, як тобі цю проблему подолати. А дивись там і підтягнеш трошки рівень своєї святості. Досягнеш того, задля чого ти живеш. Задля чого Господь все тобі дає. Все, що тобі потрібно, навіть більше, ніж потрібно. Дивуємося Богові, захоплюємося Його благодаті, Його піклуванню про нас. І зробімо так, щоби і ми були в тій когорті, які прославляють Бога своїм життям. Щоби слова псалмоспівця, вони стосувалися і нас. Дивний Бог у святих своїх. Амінь. Слава Ісусу Христу!